Вітаю! Щоб єдиноподатнику продовжити працювати на єдиному у 2024 році, потрібно вписатися в ліміт річного доходу. Підраховувати ліміти ми то вже призвичаїлися, але все можуть зіпсувати доходи на 2%. Ось дивіться, розповсюджена ситуація. ФОП чи юридична особа на єдиному податку з 1 січня 2023 року працювали на 2%, а з серпня чи раніше повернулися на класичний єдиний податок. Тож давайте розбиратися, як їм правильно підрахувати ліміт доходу. Дохід, зароблений на 2%, з лімітом не порівнюємо. Тобто дохід на 2% будь-якого розміру в розрахунку ліміту участі не приймає. Дохід, зароблений на класичному єдиному податку у 2023 році, екс-платники 2% порівнюють з усіченим, тобто пропорційним лімітом. Це випливає з правила, за яким у 2023 році обсяг доходу визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував 2%. До речі, детально про всі проблеми єдиного податку та їх розв'язання ви знайдете на сайті iFactor. Експерти Factor Media щоденно пишуть аналітику для бухгалтерів, щоб полегшити вашу працю. Посилання на статтю з прикладами щодо лімітів єдиного податку ми розмістили під відео. І, напевно, саме там ви знайдете відповіді на свої питання. Почнемо з ситуації, коли платник після зіскоку з 2% опиняється в якійсь із груп – першій, другій чи третій, і до кінця 2023 року її не змінює. Тобто поговоримо про ситуацію, коли 2023 рік розбитий на дві частини. Перша частина з січня по липень на 2%. Інша частина року по грудень 2023 року на тій самій групі єдиного податку. У такому разі стандартний ліміт для групи єдиного податку, який опинився платник з 1 серпня, ділимо на 12 та множимо на кількість місяців, протягом яких ФОП не був у 2023 році на 2%, тобто на 5 місяців.
І маємо розміри, які ви бачите на екрані. Є момент, як може розподілятися цей ліміт між місяцями, але ми вважаємо, що жодної специфіки немає. Платник може вибрати в одному місяці хоч весь дозволений ліміт, ті ж 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень для платника, який з 1 серпня опинився у групі 3. А ось в інших місяцях не отримувати взагалі жодної копійки доходу. Тобто підхід той самий, що у звичайного платника єдиного податку, який може вибрати весь дозволений річний ліміт хоч в одному місяці. Наприклад, ФОП на 2% працював 7 місяців із січня по липень. З 1 серпня 2023 року перейшов на єдиний податок групи 3. Дозволений йому ліміт до кінця 2023 року складає 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Умовно він його використав так, як ви бачите на екрані. Той факт, що за вересень 2023 року ФОП заробив більше, ніж 1/12 річного ліміту, до негативних наслідків не призводить. Головне, що ФОП у кінцевому підсумку не перевищив дозволені йому 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень пропорційного ліміту. Ось такий приклад. ФОП з 1 серпня 2023 року перейшов до групи 2, а з 1 жовтня до групи 3. То який максимальний дохід він зможе заробити у групах 2 та 3? Дивіться. Перше. Вважаємо, що у періоді серпень-вересень 2023 року ФОП міг використати навіть весь ліміт для групи 2 на 5 місяців, тобто 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень. Розраховувати ліміт на 2 місяці у цьому випадку ми вважаємо некоректним. Друге. Після того, як ФОП перейшов з 1 жовтня 2023 року до групи 3, він обчислює ліміт вже для групи 3. Так, ліміт, розрахований пропорційно кількості місяців поточного року, протягом яких він не застосовував 2%, складе 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Але, звісно, річ, у цей ліміт рахується і дохід, зароблений ФОП у серпні та вересні, коли він був у групі 2 єдиного податку. Тобто протягом жовтня, листопада і грудня ФОП зможе заробити у групі 3 дохід, що дорівнює 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень мінус сума доходу, вже заробленого в групі 2.
Наприклад, якщо в групі 2, тобто в серпні-вересні, ФОП заробив 2 мільйони гривень, то протягом жовтня, листопада, грудня він зможе заробити у групі 3 дохід 1 мільйон 257 тисяч 875 гривень. Тобто обчислений нами ліміт для групи 3 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень мінус 2 мільйони. Якщо хочете розібрати арифметику, ви завжди можете зупинити відео на цьому сюжеті. Ось така математика. Сподіваємось, наше відео допоможе вам визначитися з розрахунком ліміту доходу. Ну а поки що у нас все. Бережіть себе, свою бухгалтерію та бізнес.